Новий знайомий. Хто він такий і що з себе представляє? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Думайте про свого нового знайомого, подивимося, хто ж він там такий і що з себе представляє. Ну, він нещодавно конфлікт з якоюсь жінкою, це його колишня, він від неї пішов. Конфлікт був і такий дуже доволі жінка була ображена. Він злий і агресивний. Може зробити конфлікт на рівному місці. Конфлікт відбувся через те, що в стосунках трикутник. Чоловік здатний на трикутник, на зраду, так скажемо. Ну, яка жінка буде терпіти таке ставлення до себе? Ну, він хоче тут знайти заміну її і зустрів вас. Ну, ви поки що так з перестороженням ставитеся до нього, близько його не підпускаєте, не довіряєте. Ну і правильно робите. Правильно робите, тому що чоловік тут думає тільки про себе, спілкується не тільки з вами, в нього ще є спілкування з іншими жінками. Так що не дуже довіряйте своєму новому знайомому. Він стоїть на виборі не заради сім'ї жінки, а просто заради легких стосунків. Отакий ваш новий знайомий.